Травми у горах. Надзвичайники минулими вихідними надавали допомогу двом туристам, які травмували кінцівки. Тож радять людям не нехтувати власною безпекою та наголошують, що гірський відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення.
Минулої суботи до служби порятунку надійшло повідомлення від жителя міста Яремче. Проте під час спуску з гори Явірник туристка травмувала ногу та потребує допомоги надзвичайників.
Для надання допомоги постраждалій було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Яремче у складі шість чоловік та однієї одиниці техніки. По прибутті до місця події рятувальниками було надано домедичну допомогу жительці міста Івано-Франківська та в подальшому травмовану туристку було транспортовано до підніжжя гори, де рятувальники її передали медикам.
А вже наступного дня п'ятеро рятувальників надавали допомогу яремчанцю, який пошкодив ногу. Чоловік травмувався у лісовому масиві урочища Млаки.
Йому на допомогу виїхало п'ять чоловік і одна одиниця техніки. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги.
Перед тим, як іти в гори, рятувальники радять туристам глянути на прогноз погоди, одягнути зручний одяг та взуття, а також мати із собою запас їжі і води. А ще завантажити на мобільний телефон застосунок «Порятунок у горах».